Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3933 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 260 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 7, 29, 30, 45, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8865 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 56, 55, 26, 33, 11, 36, 17, 74, 28, 64, 52, 16, 32, 66, 2, 10, 29, 51, 77, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7718 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!